Більше тисячі мітингувальників зібралося 29 січня біля обласної державної адміністрації. На цей раз на площі Корольова зійшлися два майдани. До Житомира з різних районів області приїхали прихильники курсу президента.
З Черняхова прибули?
Да.
А чому ви сьогодні біля обласної ради зібралися?
Януковича поддерживать.
А які у вас вимоги?
Просто приїхали поддерживать Януковича, бо він наш президент.
Нормальні київляни сказали, вони працюють і не стоять там. А ті приїхали, розгромили Київ, загідили Київ, зробили мерву. От, і ви заступаєтеся, все нормально. Рішіть мирним путем, рішіть, щоб було чисто і гарно. І не паліть дітей. Там теж діти, може, там мій син, онук стоїть, чоловік мій стоїть. Для чого таке робити? А я підтримую порядок і дисципліну, я підтримую настоящу владу. Все.
Янукович наш президент, Житомир – це порядок, скандують з провладного мітингу.
Житомир за порядок! Житомир за порядок! Житомир за порядок! Житомир за порядок!
Тим часом з Євромайдану лунає гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Одні за відставку президента і розпуск партії регіонів, інші за чинну владу.
Сьогодні до Житомира приїхали з районів, так я бачу?
Да, потому что они поддерживают держадминистрацию, поддерживают нашего губернатора, поддерживают легитимную власть.
Люди, які приїхали з районів, наняті бюджетники, і ми знаємо, як це все робиться. Я з повагою, я не за насилля, я не хочу нічого бити і крушити, але не потрібно обманювати народ. От і все. Тільки цього. Не потрібно обманювати народ, підставляти нанятих оцих людей, бюджетників, які залежні.
Я підтримую Конституцію 2004 року, я підтримую вибори. Я проти того, щоб, допустимо, опозиція брала, ставала там прем'єр-міністр. Моє бажання одне – це вибори, дострокові вибори. Яким путем, ну, вертаємося до Конституції 2004 року. Україна стає не президентсько-парламентською, а парламентсько-президентською республікою.
Через годину активісти Євромайдану сформували колону та відправилися до прокуратури на Майдан Соборний, щоб висловити своє невдоволення щодо проголошення Народної ради у Житомирі незаконним органом.